Шишка з моркви. Зробіть видовжену конусоподібну заготовку любої довжини. Починайте з товстого кінця. По всьому периметру заготовки робіть неглибокі зрізи лусочок по всій довжині. Ви повинні зробити ряд лусочок овальним ножем потрібного розміру, а потім тайським ножем зріжте по колу під лусочками зайву м'якоть. Робіть другий, третій і наступні ряди лусочок в шахматному порядку відносно одна одної. Покладіть шишку в холодну воду на десять хвилин. В контейнері з льодяною водою в холодильнику шишка із моркви може зберігатися багато днів.